Всім сап. Мій минулий досвід з макіяжем увінчався, бляха, нічим, але це мене не заборонить знову ж таки знімати щось з макіяжем, тож сьогодні будемо фарбуватися у трьох різних стилях: няшка, корейський та латино. Мені здається, що самий такий лантовенький в цьому плані це няшка, тому, можливо, я візьму саме його першим. Але в мене немає білого тонального, але в мене є консилер від фірми L'Oreal. Зараз я підготувалася, і база у мене тепер буде нормально, правильно, а не так чисто. Щось непонятне, невкусне і не дає взагалі ніякого захисту. Намочуємо спонжик. Мені здавалося, що це світліше. Я очікувала, що буде біліше, але воно все одно відрізняється від моєї шиї, тож мені доведеться ще шию покривати цим повністю білим. О! Ну вже більш-менш, до речі, вже якось не так виглядає. Румяна беру я від Maybelline. Ні, ні, херня. Доведеться зараз сухими це робити, бо кремова текстура якась хірова в мене. Той консилер прямо скатується біля очей, це прям дуже дратує. Я ненавиджу такі консилери. О, зараз ніжно тут буде, йолки-палки. Ну, давайте так, якщо в житті воно не хірово виглядає, то на камері, мені здається, що воно виглядає більш-менш добре і не так помітно. Слухайте, на камері не помітно, що в мене вони намальовані. А так, звісно, всратенько. Зараз нахер смиваємо пялькін, бо я заманилася його чекати. Ну, можливо, після того, як я надягну чорні лінзи, воно буде краще виглядати. Закріпляємо. База закріплена. Вона пахне пивом. Maybelline, ти що таке робиш? Малюємо стрілки, але я не пам'ятаю, чи в мене є чорна підводка, бо я чорною не користуюсь. Все, що в мене є, це така коричнева підводка, яку я малюю собі стрілки. Ой, жесть. Ой. Схоже. Схоже, воно схоже. Ну, щось є. Що я все ж таки в житті зроблю цей макіяж, не підходьте на мене, будь ласка, <laughs> занадто близько. Що краще буде взяти ось цей відтінок, до речі, знову ж таки, від Maybelline. Ого, воно на камері виглядає. Жесть, в мене ніби складка якась. Ой, жах. А чому воно мені так красиво виглядає, на мені як на чому якомусь? Я беру туш від Maybelline. І вона від якоїсь іншої фірми, але начебто вона хороша, класна, і туш якась не дуже, я візьму іншу. Туш від L'Oreal, бо вона моя мама. О! О, ну це я розумію туш. Схоже, так? Майже оце павутинка, а це не дуже. Тепер наносимо блиск, натягаємо лінзи. Робимо собі контуринг носа. І так, жахливо виглядає на камері, що в житті, але я намагалася. Мені пасує. Треба оце прибрати, щоб воно не було видно. Я забула, що в мене є оце. Мені здається, що це ідеально піде для няшки. О, ну до речі, непогано. Я очікувала гіршого. У мене є така біла спідниця. А мені подобається, до речі. Ну, на камері подобається, в житті воно дуже погано виглядає. Треба ще ефект оцей для няшок, який звичайно використовують. І все. Ай, няша.
Жорстко. Прям, але мені дуже подобається, серйозно, прям дуже подобається. Очі мені то все прям дуже круто. Наступний мейкап. Пройшло 3 дні після зйомки попередніх кадрів. Дуже приємно мені, дякую. Наступний мейкап — це в нас латіно мейкап. Я подумала, що краще зроблю зараз найскладніше, а потім вже от робити середній. Треба максимально мені підготувати шкіру для того, щоб моя шкіра не померла від цього лайна. Жорстко. До речі, цей макіяж мені 100% не підійде, бо я занадто світла для нього. Тон я візьму звичайний, той, який я користувалася раніше. І якщо він ідеально підійде. Хоча ні, в мене є тон, він більш темніший і мені здається, що він краще підійде. В мене тон на цей раз від Catrice. Бачите? Оце вона темна, прям, ну, вона не світла, і мені здається, що вона ідеально підійде для латіно. Обережно, це чорна футболка. Я занадто багато вилила на себе, а ще я тупанула тільки що, бо треба мені було взяти з брів. Ого, він темний, до речі. Ну, чомусь на камері так не видно, але в житті воно прям жесть як не підходить мені. Він прям жовтить мене. Я думаю, візьму знову ж таки від Catrice консилер. Блядь, це точно консилер? Чому він такий темний? Здається, що краще взяти вчорашній консилер. Не розумію, чому зараз воно так сильно засвічує. Воно вчора не так засвічувало. Хоча знімала вчора на тому ж самому місці. Це так і має бути? Я не розумію. Я тепер наносимо штимс для того, щоб і позбути не таким жовтим, бо я чекала, що він не буде таким жовтим. Наношу, як відчуваю, типу, якісь правила, ці все, нахера вони потрібні. Ой, в мене вже білка футболка. Білка футболка, блядь. <laughs> Ну да. Сухі текстури нахуй почекають тепер, бо я нанесла вже бейкінг. Тож ми тепер переходимо до губ. Помада від Maybelline, вона матова. <laughs> Жесть, а що з мене? Що по губам, дівчатка моя? Як вони так роблять, що в них непомітно, що вони збільшують їх? Блядь, в мене ніби вуса. Жах який. Цей відтінок на собі на повіку. До речі, знову ж таки, від Maybelline. В мене ось такі вії. Я не знаю, за які обрати. Такі прям слейні дуже чи такі звичайні. Беруть клей для вій, у мене також від Catrice. Вау, як мені не пасує. Я, мабуть, мазохістка, яка любить брати макіяж, який взагалі не пасують. Ого, я навіть нічого не бачу тепер. У мене отак половина перекрита нахер, класно. Зараз знову все на футболку. Беру рум'яна від Catrice. Skin Kiss бронзер. А, о, дякую. <laughs> Сухий бронзер також беру від цієї фірми Catrice. В якийсь момент мені здається, що це непогано, виглядає доволі класно.
Макіяж тупо хрінь, я взагалі Моналізі, це дуже погано, адже в мене вже болять очі від цих довбаних вій. Мені дуже не подобається, і я дуже рада, що я зараз його нафіг буду знімати. Це було жахливо. Пройшов ще один день. Я нарешті закінчую це відео, я вже втомилася його закінчувати, бляха, я вже ненавиджу цей відос. Коли все ж таки навчуся знімати відоси на один день, за один день, і все буде класно в мене. Це останній макіяж. У мене знову нафарбовані вії. До речі, я не дивилася туторіал на Латино мейкап, тож можливо, я його зробила неправильно. Він в мене від Maybelline, я ним користувалася раніше. Оцей же то мені ідеально підходить. Він, до речі, перший, блядь, цей відос, який мені на натурі підходить. Я беру консилер, який брала для няшек. Зробимо щось під цього. Чому я не можу нормально зробити собі форму носа? Чому вона в мене кудись туди йде? Тепер це потрібно розтушувати. Я якусь на схему з Pinterest, тепер це треба все розтушувати. Тепер робимо бейкінг. І, на щастя, тепер мені знадобиться все ж таки оця коричнева підводка від якоїсь корейської фірми. Єдиний пензлик, який залишився, це оцей. Прекрасно. Це ж самі тіні від Maybelline, я візьму оцей відтінок. Розтушуємо також пензликом. Блять. Кончені люди, я злякалася. Я візьму більший глітер від якоїсь мірки. Я не знаю, що це за фірма, і мені подарували цю палетку. Тепер переходимо до губ. В мене тінт від якоїсь так само ж корейської фірми. Фіксатор в мене від Catrice. Додала пару родинок, бо бачила доволі часто того, що вони так роблять. Окей, мені подобається, мені подобається, як я з ним виглядаю, мені подобається, як це виглядає в реальному житті, і мені подобається, як я це зробила. Це прямо дуже класно.
Ця дурна дурниця забула записати кінець цього відео, тож тепер це доведеться робити мені. Дякую, що подивився це відео до кінця. Сподіваюся, що ти підпишешся на мій канал, мій телеграм-канал, посилання, як завжди, в описі. А з вами, як завжди, була я, пані Диван. Всім па-па.